Ще вчора я був лікарем, а сьогодні вже працівник ТЦК. <laughs> Жартую, жартую, не панікуйте. А тепер серйозно, хочу розповісти історію, яка зі мною сьогодні трапилась. Заходжу я в банк, а там велика черга, ну просто як за новим айфоном. Переді мною стоїть хлопчина, ну десь років 18. Видно, що весь на нервах, переживає. Трясеться, як осиковий лист. І тут він озирається, дивиться на мене таким поглядом, ніби я офіцер ТЦК. І раптом каже пошепки: Ви за мною?" Я, недовго думая, не розбираючись, просто киваю: "Так, за вами". Думав, він питає про чергу, а він блідне, лізе в кишеню, витягує якісь папірі і каже: "У мене відстрочка. Ось, дивіться, будь ласка". І тут мене осінило. Я ж стою такий весь бородатий, невиспаний, я ще був одітий в мисливській камуфляжній куртці, ще й погляд такий суворовий, ну прям ТЦК з доставкою в банк. <laughs> Отака от історія. Якщо ви усміхнулись, тисніть підписатися, далі буде ще більше.